Уявіть собі, у світі котів і собак вдвічі більше, ніж людей у США. Це десь триста сімдесят мільйонів муркотунів і чотириста сімдесят мільйонів гавкунів. У Європі майже половина родин має вдома кота чи собаку, а в американців взагалі тварин більше, ніж дітей. В Україні теж більше половини сімей не уявляють життя без хвостатих. Найкращим другом людини у світі офіційно вважається собака. Хоча на пострадянських теренах все ж більше люблять котів. І найцікавіше, більшість людей сприймають своїх улюбленців як повноправних членів родини, а інколи навіть як дітей. Статистика теж не дасть збрехати. Наприклад, у Швеції дев'яносто вісім відсотків власників розповідають своїм тваринам усі особисті секрети, а шістдесят відсотків радяться з ними у важкі моменти. І майже всі впевнені, чотирилапі справді відчувають наш настрій. Та головна роль пухнастих у нашому житті сьогодні – це емоційна підтримка. І навіть якщо у вас вдома немає хвостатого друга, ефект працює. Варто тільки відкрити меми чи відео з тваринами після важкого дня. Ми переконані, що наші улюбленці нас розуміють, але чи розуміємо їх ми? Чи правильно трактуємо їхні няв і гав? Спробуємо розібратися і почнемо з котів. Коли кіт лізе під ліжко або в шафу, не поспішайте його звідти витягувати. Це не характер чи гордість, а природний спосіб впоратися зі стресом. Адже всі домашні коти походять від предків-одинаків, для яких уникнення небезпеки було способом вижити. Сучасні квартири часто не залишають їм укриттів, адже всі затишні кути забиті коробками чи речами. І це, так би мовити, б'є по котячій психіці. Через таку схильність до уникання ми часто вважаємо котів менш емоційними, ніж собаки, хоча насправді вони так само глибоко відчувають, просто проявляють емоції по-іншому. Насправді коти з роками стали навіть більш виразними. Дослідники помітили, що в їхньому арсеналі майже триста мімічних комбінацій, які вони використовують для спілкування між собою. Якщо хочете зрозуміти, як налаштований ваш кіт, зверніть увагу на вуха, очі і вуса. Якщо вони рухаються вперед, коту комфортно і він не проти контакту. Якщо назад, краще дати йому спокій. Часто ми неправильно тлумачимо і поведінку котів. Наприклад, коли кіт сідає до вас спиною після сварки, ми вирішуємо, що він образився. А насправді це котячий спосіб сказати «давай миритися».
А коли він вночі лягає вам на подушку, не поспішайте сердитись. Так він показує, що вважає вас безпечним партнером і довіряє. Важливо пам'ятати, для кота головне передбачуваність, тому якщо ви хочете спокійного і люблячого пухнастика, варто і самим дотримуватися правил, перш ніж вимагати цього від нього. А як щодо ваших улюблених гавкунів? Треба зазначити, що в плані комунікації собаки справжні профі, і цьому є пояснення. Вони майстри читання емоцій, адже їхнє минуле життя у зграях навчило швидко вловлювати настрій і сигнали інших, щоб уникати конфліктів або вчасно сказати «хочу їсти» чи «пограй зі мною». Але нам, людям, не так просто їх зрозуміти. Їхнє запрошення до гри можна легко сплутати з агресією, якщо не звертати увагу на загальну позу, хвіст і рухи. До речі, хвіст – головний індикатор собачих емоцій. Однак виляючий хвіст не завжди означає радість. Це може бути і напруга, і збудження, і тривога. Якщо собака радісно виляє не тільки хвостом, а й всім тілом, притискає вушка і поглядом шукає господаря, це точно дружній прояв. А от коли тварина намагається здаватися більшою, піднімає шерсть і хвіст, це сигнал «я тут головний». І навпаки, якщо пес скручується і опускає хвіст, він показує, що не хоче конфлікту. Собаки навчилися читати людей ще цуценятами і швидко вловлюють наші інтонації, навіть якщо не розуміють слів. Ви помічали, як пес дивиться на вас, коли ви кажете гуляти чи їсти? Це не магія, а результат звички пов'язувати звуки з подіями. До того ж, собаки чудово вміють керувати людьми. Багато власників думають, що пес відчуває провину після пустощів. Хоча насправді собака просто бачить зміну в емоціях господаря і намагається його заспокоїти. У собачому світі це нормальний спосіб залишитися у зграї та уникнути конфлікту. Розуміти кота чи собаку важливо, та ще важливіше пам'ятати, вони не іграшки і не просто доповнення до нашого життя. Це живі істоти, які мають право на безпеку і щасливе життя поруч із нами. Справжня турбота – це не лише новий нашийник чи святкування дня народження улюбленця. Це щоденна відповідальність, увага до його потреб і планування спільного, комфортного та спокійного життя.